Друзі, привіт! Це Ncars. Ми вирішили зняти для вас корисне відео, в якому ми порівняємо Volkswagen ай ді Lite Pro та Prime. Ми покажемо основні десять відмінностей в цих моделях, щоб ви могли визначитись, що для вас краще. Переплатити за Prime або Lite Pro буде для вас достатньо. Першу відмінність знають всі – це привід. В Lite Pro він задній на двісті чотири кінських сил, в комплектації Prime це повний привід на триста тринадцять кінських сил. Якщо порівняти розгін до сотні, то комплектація Lite Pro розганяється за вісім з половиною секунди, а комплектація Prime за шість і дві. В динаміці на дорозі різниця між повним та заднім приводом буде відчуватись, але я б не сказав, що задній привід їде якось мляво. Якщо розглянути ай ді чотири для міста, то заднього приводу буде вистачати. Але якщо вам все ж таки потрібна динаміка і ви плануєте, наприклад, подорожувати за містом, то Prime буде краще. Наступна відмінність – це запас ходу. В комплектації Lite Pro це шістсот кілометрів, в комплектації Prime це п'ятсот п'ятдесят чотири, хоча акумулятор в них однаковий – вісімдесят чотири і вісім кіловат. Наступна і вже четверта відмінність – це диски. В комплектації Prime це двадцять перші, в комплектації Lite Pro це двадцяті. Які будуть кращі для вас, обирайте самі. Матеріал сидінь хоч і буде схожий, але у Prime буде натуральна шкіра з перфорацією, а у комплектації Lite Pro буде екошкіра. Я не можу вам сказати, що буде для вас краще, екошкіра або шкіра. Скажу лише одне – шкіра буде більш преміальна. Але кермо шкіряне у двох версіях. А позаду керма одразу шоста відмінність – це архуд. В Prime вона стоїть вже в базі, а ось в Lite Pro за це треба доплатити. Ця проекція дублює екран та навіть виводить підказки навігації. Потрібна вам ця функція чи ні, вирішувати тільки вам. Сьома відмінність – це круговий огляд триста шістдесят градусів. У комплектації Lite Pro є тільки задня камера. Колись була модель Pro, там був круговий огляд, але на даний час у Lite Pro такої функції немає. Але автопарковка є у двох комплектаціях. Не знаю, як для кого, але для мене ця функція корисна. Восьма відмінність – це акустична система Harman Kardon. Мабуть, всі знають цю компанію, яка займається виключно музикою. І щоб якось підкреслити цю комплектацію Prime, вирішили встановити ще більш якісний звук. Чому ще більш якісний? Тому що в Lite Pro базовий звук знаходиться на дуже високому рівні. Всього у комплектації Prime десять динаміків. В комплектації Lite Pro їх всього сім. До речі, у Prime є ще саб. Він схований ось тут. Дев'ята відмінність – це клімат для задніх пасажирів. А якщо ви не поважаєте своїх друзів-пасажирів позаду, то вам підійде комплектація Lite Pro. Тут немає контролю клімату для задніх пасажирів. І остання і найголовніша відмінність – це ціна. Різниця між Prime та Lite Pro досягає восьми тисяч доларів. Основні відмінності зараз будуть перед вами на екрані.
Вирішувати лише вам, обрати Prime чи вам підійде Lite Pro. А наприкінці відео хочу сказати, нас... сказати. А наприкінці відео хочу сказати наступне. У будь-якому випадку ви завжди можете зателефонувати нам, і ми підскажемо вам, що краще обрати ай ді Lite Pro чи Prime, або іншу модель, або ви просто хочете порозмовляти з нами, спитати, як в нас справи, а ми спитаємо, як справи у вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наші соцмережі, наш телеграм-канал та пориньте у світ електромобілів разом з нами.